Усіх вітаю. Трошки невеличкий буде квест. Питання буде всіх. Давайте так. Ось це, ось це, оце, оце. Все, що лежить, ось це все, що лежить. Це повинні були бути, правильно, саджанці. Але, але, ми навіть не розуміємо, чи є там щось, чи нема. Так, відео буде не швидке. У нас тут їх шість. І подивимося, що вони нам покажуть. Так, це ми викидуємо. Це знімаємо, це далі. Це, о, да, даже отак. Щоб було зрозуміло. Жодного, жодного корішка, вообще нічого. Чистий. Я думаю, всі такі будуть. Чисто. Чисто. Ну, щось я робив неправильно. Ну, таке буває. Таке буває, я ж початківець. Бачите, нема. Я думаю, це із-за жари. В той момент, коли повинні бути з'явлення. Ну, чисто, чисто. Все чисто. Значить, що ми маємо? Ми маємо трошки земельки. І ця земелька, я навіть знаю, куди вона піде. Є у мене деяка задумочка. Ось. Ось вони всі верхні. Зараз почистимо це, повикидуємо. Нема в цьому році у мене саджанців. Ну, таке буває, таке буває. Ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримуйте україномовний контент. Дякую. Надіюсь, що дуже близько до нас усіх в хату прийде багато любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!